Всім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash і будемо щось величезне робити. А точніше, ми будемо робити уровень. Тут в мене є багато уровнів. У мене є назва Serafim ві три. Це мій був перший рівень, який я випустив. Зараз я його покажу. Во він так виглядає. Я зробив трохи декорацій. Спочатку нажимаємо кнопочку «Нове», і от поки так виглядає наш уровень. Ну, він дуже короткий і синій. Зараз треба підібрати музику. І я вибрав музику Endgame. Я хочу зробити повністю чорний рівень, і там будуть зелені декорації, наприклад, там шипи і багато чого іншого. Я вже зробив чорний фон, тепер кладемо такі шипи, і тут треба трошки в настройках покрутити, щоб вони були зелені. Якісь такі мають бути шипи. Так, там, де я стрибав, я буду ставити шипи. І буду такого е, одного челіка малювати, потім покажу. У мене будуть три шипа. І ще в мене в рівні будуть такі кубики. Вони теж будуть зелені. Я хочу невеликі поставити, а середні, десь такі, але я не знаю, чи вони так стоять. Треба їх трошки здвинути десь так. Ну, трошки нижче. І так кожен шип, а потім перевернути. Я так зрозумів, що я не так ще збудував, і мені просто треба було їх перевернути. Так, зараз ставимо. Так, очі в нього такі будуть. Я ще хочу якось лице зробити. З палок цих. Коротше, в нього буде чотири ока. Я так зрозумів, що я дуже близько до шипів поставив челіка. Треба зараз його відкреслити і верх трохи посунути.
І трохи вверх пересуваємо. Тепер нормально. Ми маємо зробити таких пару штучок монстрів. Може, штучок шість. Коли я його дороблю, я його пройду, і ви зможете теж його пройти. Так, я збудував всіх монстрів, яких я хотів збудувати. Ще я зараз поставив джамп. І зараз я попробую цих монстрів пройти. Так, ну тут треба в три шипи таймінг. Ну, що то й легко так підстрибуємо. І тут зараз будемо накладати блоки. Зараз ставимо на низ шипи і наверх. Тут десь наверх по три і знизу таку дорожку. А тут монстр буде одноокий. Таких ми зробимо дві штучки. І знизу я поставлю шипи.
Я ще далі продовжу шипи. Тепер я хочу, щоб він наверх пригав, а потім буде самольотик. Я поставив чотири і... Так. Ой, ну тут треба передвинути ці всі блоки, бо я дуже близько їх поставив. Я за пару хвилин удалив ті дві штуки, тепер тільки треба ці блоки передвинути. Дві штуки. На місце і так, і зараз будемо ставити портал на літак. І я ще поставив шипи. І оцей цей уровень буде розділено на три частини. От в третій частині я його пройду, випущу і скажу ай ді, ви зможете в нього пограти. Далі ставимо блоки для самольотика. І на цьому самольотику буде перша монетка. Так, мені треба трохи блоки нижче зробити, бо там, де лінія, там вже кінчається, ну, типу, потолок вже. Мені треба трохи блоки пересунути. Так, тут буде вже перша монетка. І такі будемо стовпи робити.
Далі тут треба буде пролетіти, але я зараз зроблю тут. Треба якось тако, ну, щоб було місце. Так, я вже там зробив, зараз я ще декорації зроблю і покажу. Далі ставимо такі шипи, але вони не будуть наносити урон. Ще я поставив е, значки, куди летіти. Ну, на монетку не показав. Ми будемо з кожної сторони так робити. Шипи ці зверху і знизу. І в кінці самольотика трохи шипи треба додати. Ну, він буде важкенький цей самольотик. Ну, щось кажете, що я його дуже важким зробив. Який же блудбаф починається. Я ще тут проходжу якось. Мені щось кажеться, що це. Ну, а ні, нормально. І все. Вже типу пройшли. І я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока!